Що ми тут сьогодні?
Доброго ранку, друзі!
Давайте приготуємо, наприклад, для наших глядачів і для нас просту корисну страву. Наприклад, гречку.
І не просто гречку, не одну гречку, а ми сьогодні ще будемо її готувати з сок- соковитими овочами та з такими маленькими шматочками м'яса.
А чому гречка?
Це соя, Ліна, це соя, це не м'ясо.
Подивіться. Я сподіваюся, що це м'ясо. Яка соя.
Е, Олександр, ти внесеш е, в нашу смуту, е, можливо, якусь логіку?
<laughs> Не засмучуй мене.
Ти знаєш, логіку я внесу, якщо ви заговорили вже про, про гречку, то єдине, що ось ви питаєтеся, чому її треба готувати, чому вона корисна.
Він скаже, все з'їм так.
Ви знаєте, шановні, в гречці багато вітамінів групи Б, а це означає, що вона допомагає спати тим, у кого зі сном проблеми.
Ну, постав на місце.
Зранку це особливо актуально, мені здається.
Ти натякаєш, натякаєш на цих чотирьох, у яких давно вже проблеми зі сном, так?
Не, не лише зі сном, але й навіть а, зі станом, от, як кажуть, російською бодрствування.
А ще...
А я знаю, що гречка ще вгамовує скажених і підсилює спокійних.
Валерій, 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 знаєш іще що вгамовує?
То нам по-любому її треба вживати вранці.
Не тільки, не тільки гречка, тобі її потрібно вагонами їсти, щоб ти заспокоївся.
Шановні, я, я, я все, все ж таки сподіваюся, що ми таки поїмо сьогодні зранку, а не будемо лише їсти.
Так, давайте почнемо приготування.
Ми використаємо вперше в нашій студії для приготування не газову електричну плиту, ми використаємо мультиварку Vitek. Скажу чесно, я буду вперше з нею спілкуватися, але готувати з нею сама радість, сама простота. Берете продукти, інгредієнти, просто висипаєте їх до середини, доливаєте водички, закриваєте.
Так.
Можна я, можна я
Дякую, дякую,
Давайте зразу.
долучуся до радості?
дякую, дя- дякую, дякую.
Так, давайте так.
Засипаєте гречечку.
Ось дивіться, я, я, я сиплю і просто відчуваю
Відразу вже потрібно все засипати.
Так.
І м'ясо, і овочі, і гречку.
радість. Ось, і чим більше сиплю, тим більше радості.
Засипаєте гречечку, берете м'ясце, багато м'ясця, так, засипаєте м'ясце,
М'ясце.
Берете ось такі підсмажені овочі, це морквинка та цибулинка.
засипаєте, берете водичку. Юлечка, я думаю, ще більш потрібно, да?
Так, ну все, а тепер замовкніть і, і давайте я розповім, що далі відбувається.
Так, забирайте тарілку. Угу.
Все це відбувається дуже просто. Ви знаєте, що потрібно, щоб каша зварилася, потрібна вода. Бо без неї ні туди, ні сюди, <laughs> як то кажуть.
Ну це логі...
Все це...
логіка, певна, все. Ще треба води. Вод...
Зараз, Саша, дай, будь ласка, зробити спа-процедури.
Дві хазяйки на кухні.
В мене... В мене з...
Ні, це, знаєте, це дуже хороше є оповідання, воно ще в читанці з першого класу, мабуть, хтось не читав, просто, то знаєте, кажуть, де сім господинь, там хата не метена.
Ну що, всі інгредієнти засипані до середини.
Ви ж... Так.
Так.
сто п'ятдесят грам треба не туди додавати, а,
Юлечка.
Куди? Куди?
а в себе.
Добре.
Тоді, тоді сніданок дійсно стає іншим.
Олександр, настав той момент, який можна озвучити е, наступною мелодією.
Захлопніть.
Та-да-да-дам!
Та-да-да-дам, натискаєте кнопку.
Ось, закриваємо. Натискаємо ми режим каша.
І геніально!
Ймовірно. Олександр.
І воно, і воно
<laughs> Не, не
А,
автоматично час
можна.
до речі, панове, давайте все ж таки нагадаємо, що таке мультиварка.
встановлює.
Мультиварка – це прилад, який робить абсолютно зайвим на вашій кухні, ну фактично зайвим, будь-яку електричну або газову плиту. Так можна сказати.
Так.
Та ще й навіть духовку. Чому?
Це ж образиться зараз плита на тебе.
Ніхто не образиться, я з нею домовлюся, не переймайся.
Ні?
Береш цю мультиварочку, вона готує все. Ну, каші, риси, плови, супи, навіть випічку, навіть дві страви можна робити одночасно, ви не повірите.
Паралельно.
А давайте зробимо тихше і послухаємо, як вариться каша.
Це клапан такий.
М.
Нормально, давайте розважатися.
Називається вона «Тарантінки».
А ви, ви, до речі, помітили фактично, що раніше ми постійно готували, і нам доводилося весь час приділяти тому, що ми бігали, різали, смажили, все шипіло, і... а тут ми граємося в тарантинки.
А тут з'явилася вона.
Так, і така проста ще і спосіб приготувати їжу.
Можливість, так, зайнятися чим завгодно, принаймні.
Так, давайте, давайте почнемо грати в тарантінки.
Давайте користуватися.
Є така дуже класна гра. Я, значить, чіпляю такі листочки, ніхто не бачить, що це, що взагалі написано.
Та вже ж.
Це може бути і жива істота, може бути і не жива.
Ти вже, ти вже, ти вже не показала так.
Ти
І що, і що?
Ти вже, ти вже показала так.
почитала? А ти почитала?
Ти Валерій навіть прочитав.
Ні, ти читала, ти бачиш?
Ні, я не прочитав.
Давайте. Ви маєте вгадати, що у вас зображено на...
Що я маю гадати? Я вперше буду грати в цю гру, клянуся.
Ось, тим паче. Маєш
А
Ви йому
вгадати, що
що тут
вірите?
в тебе вказано.
написано?
Боюся, що і востаннє.
З допомогою питань.
Я думаю, що тут написано якесь слово типа дятел, тільки в непристойній формі.
Так. Так, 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 так.
Да?
Ні, слухай, це, слухай, це дуже, це не те.
Та ні, не можна, ти що, Валерій?
О, оце, оце якраз Саша.
Так. Підбери йому якесь гарне слово. Бо він...
Це якраз підходить до Саші.
Ми ж не, ми ж не Т Н Т. І...
Ось, дивись.
Ми ні, ні те, ні те.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. А ну дай подивлюся, Саша, що у тебе там?
І головне, щоб добре тримали, щоб воно не... Це підходить дуже Олександру.
О-о-о!
О-о-о!
О!
Що, Памела Андерсон?
Та ти своє не бачив, укаєш.
О, і найголовніше, що я відразу ж витягнула, друзі, от помітьте.
Е...
Тільки давай обережно, грим, я знаю. Так, щоб воно гарненько було.
Так, ну що, Ліна, тепер ти залишилася, правильно?
Ліночка, поки ти клеїш, декілька слів ще про мультиварку.
А тепер я тебе буду клеїти.
Е, е, треба розповісти, яка вона хороша.
А я буду, а я буду контролювати. Ні, це
Ні,
Ну, насправді, ви знаєте,
все.
ні, ні, я, я,
Так.
Так, а ну давайте
хто тобі клеїти буде?
дякую, дали можливість розповісти про те.
тишу зробіть.
Мультиварка.
Мультиварка. Ліна, от як ти гадаєш, чому вона така хороша і гарна, е, як є насправді? От чому?
Ну, перш за все, тому що вона дуже компактна.
Біла.
По-друге, вона, вона біла, це вже добре, це вже хороший признак. А по-третє, тому що е, вона, я так розумію, шв...
А це чистота, це знак чистоти.
відбувається швидкий процес приготування їжі. І при тому, що це паралельно можна готувати їжу.
Ліна, коли ти розповідаєш уже
Можна...
І напій, і їжу.
з наліпкою саме ось про користь цієї мультиварки, знаєш, тобі віриш,
Угу. Ну, для...
Ось,
віриш.
Ну, головне, будь-які, будь-які страви, приготовані в мультиварці, стають якими?
люди, вірте мені, це правда. Запашними і корисними, так, насиченими вітамінами.
Корисними. Корисними. Навіть якщо ти закинув не корисно, вона зразу стає корисною. Дуже просто. Ну що, поїхали грати?
Починаємо грати.
Ну, так, поїхав.
Давайте я перший.
Давай.
Давай, давай, давай.
Давайте, давайте для наших глядачів пояснимо, тому що мультиварку то ми їм представили, так? А що ми будемо робити?
А наш ідіотизм ми представити не можемо.
Якісь надписи на головах.
Ми маємо по черзі одне одному ставити запитання для того, аби відгадати, що ж у нас зображено, який напис на цьому е, аркуші паперу.
Хто починає?
Чому вона...
Починає Олександр.
Але, але найголовніше потрібно відповідати так чи ні, розумієш?
Так чи ні?
А
Зрозумів.
І без підказок.
тарантінками, тарантінками ми їх називаємо, тому що підгледіли в чудовому фільмі «Безславні У виродки теж
Безславні виродки.
Виродки,
Виродки.
так.
виродки, да.
Це якраз про нас, тому граємо
Ні, ну то це вже
Квентіна
у цю чудову гру.
давно відома гра.
Тарантіно, так.
Я, мабуть, жінка, тому що ви так зр...
Ні.
Ні, фі, все не цікаво.
Ні. Ну давай далі.
Одне запитання можна ставити?
Ні, якщо, якщо ти не вгадав, то переходить ход до іншого. Якщо вгадав, то ти далі запитуєш.
Угу.
М, Я жива?
Та,
Так,
Оу, так.
да.
да, дуже жива.
Вона відпадає.
А ще як?
Так, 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 жива.
Жива, жива. Жива, жива.
Жива? Жива?
Жива? Може бути блондинка? Так. Рифма є хороша на блондинку. Блондинка? Ух ти! Ух ти, що я подумав. Ти не тостер. Не Це про всяк випадок тостер. Ти не бензопила.
Та ну що, правильно, білий кролик.
Так, білий заяць, білий
Білий зайчик.
Зайчик.
заяць.
Що, каша, каша моя.
Слухайте, а я не психіатр часом?
Ні,
Ні.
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 ти не психіатр.
Вчений.
Дві ноги. Об'єктивно так. Дві ноги. О, голова!
Це елементарно, Юля. Я Шерлок Холмс.
Геніально. Ну що?
Класно. А у мене е, ніс величезний. І я Буратіно.
Ти Буратіно.
Давайте їсти кашу краще, можливо,
Давай.
Ні, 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 ні.
вона готова вже.
Ну, сонечко, ну давай. Ну ти ж вже знаєш про себе дуже багато. У тебе широка душа.
Давайте зробимо підказку.
Широка душа, мені потрібно повітря, щоб дихати і
Так. Так. І щоб
І що
щоб
переміщуватися.
пересувати?
переміщуватися.
В тебе, е,
А хто ж там користувався?
З даху на дах я навіть.
З дахом в тебе були проблеми, з люстрами в тебе були проблеми.
у тебе був хлопчик, е, дружок.
Я знаю, я знаю вже, я зрозумів.
Ось подумай про підслужку.
Да, ну, це дякуючи вам, друзі, я зрозумів, що це, е, хотів сказати, Вінні-Пух, Карлсон.
В какому ухі у тебя?
Карлсон!
Так.
Ну, я б не здогадався.
Знімай, давай.
Запам'ятайте лозунг ще з радянських часів. Не тільки мий руки перед їжею, а ще і їжте кашу, мать вашу.
Їжте кашу, мать вашу, але перед цим треба перевірити, чи можна її їсти, чи ні. І перевіряти, Юлічка, будеш ти.
Ну, давай дивитися щось.
Ой, слухай, ну вже
О.
Ой, аж бур...
готова, Юля, вже готова.
аж бурлить. Ну що?
Ммм, який запах.
Олександр, не роби вигляд, начебто ти... Ні.
Перший раз бачиш таку кашу тушену.
Ти знаєш, бачу, може, не вперше, але хочеться так, як перший раз. Бо, ну, запах дійсно, дійсно зриває,
Чула, хочеться, як перший раз.
<laughs> Да.
зриває, зриває мозок.
Дах. Дах зриває.
Дах, дах.
Мм.
А нам?
Ну що?
Шановні, каша – це добре.
А у нас ось тут. В мультиварці ми будемо.
Правду кажу.
Каша приготовлена в мультиварці Vitek. Всім смачного, всім доброго ранку, а ми повернемося завтра на сніданку.
Прокидайтесь разом з нами.
Дякуємо.
Дякуємо.